Так, добрий день. Сьогодні ще поговоримо про посадку механічну картоплі. Це одноколісний окучник. 4 роки назад я побачив на каналі Віктора Пономарьова такий окучник з двигуном від тримера і з редуктором. Редуктор 5 до 1. Там у нього передача цепом йде. Свій перший я зробив окучник, зразу теж поставив там велосипедну зв'язочку передню. Тут підібрав на 15 зубів задню. Важко було прокачувати, тому що передаточні числа там великі, я зараз посчитаю. Потім я зробив так, як мотоблочний, як кажуть, принцип. Ручку нажимаєш, ролик піджимає, їде. Ну, тут там ще рожки повинні так стоять, щоб ремень держати. І ремень я так поки знайшов, скріпив. Це не мій окучник зараз, це ми робили колезі. Я свій був винуждений продати, продав уже 3 роки назад, у людей працює. Ну, мене просили дати розміри, передаточні числа. Ну, відео як робить, не покажу, тому що немає. Значить так, зараз я зниму ремня, посчитаю, які зв'язочки, передаточні ці, розкажу. Значить так. Тут стоїть у нас, як кажуть, цеповий, можна сказати, редуктор. Ну, ось дивіться. Із двигуна йде на шків, із шківа йде на зірочку 14 зубів. Це зірочки заказані від мотоцикла Дельта. Комплект іде там по 200 з лишнім гривень, він тоді стояв. Два комплекти взяти. Тут 14, тут 36. Зараз тут приварена, ну тут вони на одному блоці стоять, бачите, подшипники на одному валу. І знову йде 14-36. Значить, приблизно пониження, зараз ми посчитаємо, яке пониження, ну, по-моєму, тут 7 чи. Так, висчитуємо. Значить, он риска, ось буде болт. І так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пониження 7. 7 плюс редуктор дає пониження 5. І зараз тут шків, по-моєму, 280. Ну, зараз я. Значить так, тут шків у нас 260, тут шків 65. Передача на число 4. Значить, двигун цей дає 9 тисяч, 11 тисяч. Ну, середня, візьмемо Хай не на всіх же оборотах, значить, на 9 тисяч, ну 8,5, 9. Ділимо на 5, виходить 1700, там 1800, ну беремо грубо 1650, так будемо вважати. Ділимо на 4, виходить тут 412 оборотів. Ще раз ділимо на 7, виходить 58 оборотів. Ну, так як діаметр колеса тут у нас 44. Ці зариваються, діаметр колеса 44. Приблизно він йде, так як запускаєш, він йде 3 км в час до 4. Якраз так, як і треба. Цим при цьому зрихлює. І дуже доволі ним ось цим окучником нарізаються борозни. Розвертатися удобно, підняв, повернув. Значить, привод іде ручкою, я зараз тоді розкажу це окремо. Потім борозни наклав картоплі через рядки, потім йдеш поміж борознами і окучник закидає. Ну, це так. Літом я на нього ще ставив сюди як такі ножі, як до велосапи, ставляється, і він як пропольник іде поміж рядками. Літом підгортать перший раз і другий раз, потім там прикручується спереді, щоб бадилля не ламало. І так працює він. Чому іменно ремень я поставив і так? Зараз я його зниму, прокочу. Так, він котиться дуже хорошо. Якщо степом поставить, виходить там 7, тут 4 і назад 5, щоб редуктор покрутити. Значить 7, 4, 11, плюс 5, 16. 1 до 16 дуже-дуже важко котиться. Практично назад тільки можна потягнути. А так без ремня він крутиться, як ви бачите, дуже добре. Ну, це я зараз ремня, в принципі, можу надіти. Ну, принцип тут такий. Значить, вижимаю ручку, ремень підтягується, пустив ручку, і ремень тут стоять ще так рожки, вони держать його, ремень відрегулюваний, і він так, як принцип мотоблока робить. Тобто можна його, там ще стоїть монетка, тут сюди ручка така, як з мотоблока. Тобто можна його заводити на будь-якому газу. Тільки пустив, він зразу став. І можна потихеньку ручкою піджимати, він потроху там заїхати у загонку, не рвати сцеплення, він собі на цих оборотах робить і хорошо йде. Ну, тепер дивіться, як із цим ремень з ремнем. Дуже-дуже туго прокручувати. Це навіть не вижатий він. А як вижатий, то практично прокрутити його не можна. Тобто, виходить, в обратну сторону прокрутити не можна. Я ще за перший окучник багато на це відповідав. Дуже багато питали, для віщо два щеплення. Так для цього і не треба. Навіть якщо заводиш і ручка відпущена, чи нога десь підставлена, чи ні, різниці нема. Це техніка безпечності.
От такий сьогодні короткий огляд. А чому я його роблю? Ось мій колега по роботі таку привіз, це ручна тягати руками картопелесажалка була. Він хоче причепити її, десь надивився, до нього. Ну, чи потягне, чи ні, я, як на мій погляд, це не потрібно. Ну, я її все одно буду переробляти йому під мотоблок, у нього є мотоблок під мотоблок, ну і для цього причепом попробує. Буде тягнути, то буде тягнути. Не буде, то не буде. Ну що ж, ну ось такий його вид. Всім до побачення. Я своїм працював два сезони, цей вже працює четвертий сезон буде в людини працювати.